Мені інколи здавалося, що це просто книжка про якусь алкоголічку. Це дарк роман. Три брати мільярдера, дві сестри відьми. Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Крістіна, і сьогодні ми будемо з вами говорити про прочитане мною в жовтні. Мій девіз по життю – це краще пізно, ніж ніколи, адже пів листопада вже пройшло. Але нічого, я записала це відео, поділюся з вами прочитаними мною книжками. Робіть чай, кавусю та давайте переходити до обговорення книжок. І поки я не забула, підпишіться, будь ласка, на мій канал BookTok Chris. Буду вже розпочинати вам розповідати про книжки, які я прочитала в жовтні, а їх було всього 7, хоча, можливо, не всього, а аж 7, тому що для декого, навіть для мене, ще півроку тому 7 книжок за місяць – це було щось прям вау. Але через те, що в вересні я прочитала 11 книжок, я вже собі, знаєте, таку планочку поклала, і всі наступні місяці я вже ніби порівнюю з цим вереснем. І для мого мозку 7 книжок – це вже замало. Але я надіюсь, що буду якось це фіксити, тому що навіть 2-3 книжки за місяць – це вже нічого собі. Тому я радію, що я прочитала в цьому місяці аж 7 книжок, і давайте переходити до них. Перша книжка, прочитана мною, це було «Королівство нечестивих». Це перше моє фентезі в житті, яке я почала читати, і воно мені дуже сильно сподобалось. Я, якщо чесно, не очікувала, що фентезі мені аж настільки сподобається. Це в нас трилогія «Королівство нечестивих». У мене є вже друга книжка, і третя також на днях вже вийшла. Я обов'язково куплю ще третю частину і одразу прочитаю другу та третю. В цій книжці нам розповідається про двох відьом, сестер, і одна з яких помирає майже на початку книжки. І її сестра, відьма, розпочинає пошуки вбивці своєї сестри. І ось поки ми шукаємо вбивцю, ми знайомимось взагалі із цим фентезі, з цим сюжетом, з цими героями. Сюжет у нас відбувається в Італії. І в нас тут дуже багато італійських рецептів, спецій італійських, коктейлі, там лімончелло. Коли читаєш, ти якось ніби абстрагуєшся від цього реального світу, трапляєш в якесь італійське селище. Ти це настільки в своїй голові якось інтерпретуєш, хочеться читати далі й далі і дізнаватися, що буде взагалі до кінця цієї книжки, а також до кінця цього циклу. По сюжету в нас є дві сестри-відьми, одна з них помирає майже на початку книжки, і друга сестра хоче віднайти вбивцю. І ось так все закручується, що ми дізнаємося про їхній всесвіт. Нам розповідають про князів демонів, їх тут є 7. Кожен князь-демон має владу над своїм королівством. У нас є король гніву, у нас є жадібність, у нас є розпуста, у нас є заздрість і так далі. І з кожним із цих королів ми знайомимося по сюжету. І ось ця відьма по сюжету, в принципі, має знайти, хто ж вбивця сестри.
Але все абсолютно не так легко і просто, як би здавалося, так, що ніби ти читаєш і ось-ось маєш дізнатися, хто ж там вбивця, але ні, тут все дуже заплутано, кожна подія тягне за собою ще якусь подію, і взагалі фінал книжки такий, що ти сидиш і тобі терміново потрібно прочитати наступну книжку, тому що неможливо просто зупинитися. Тому я прочитала перші два розділи наступної книжки, щоб трошечки взагалі заспокоїтися, і залишила книжку вже на той час, коли куплю третю книгу, щоб одразу прочитати другу та третю. Отже, ця книжка мені неймовірно сподобалась. Я навіть не знаю, яку оцінку я би поклала, мабуть, 9 з 10. Я думаю і вірю, що є ще кращі фентезі, але це, ну, дійсно, такі мені дуже сподобалось, тому нехай буде 9 з 10. А ви взагалі читали цей цикл? Якщо так, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях, давайте трішки обговоримо. Наступна книга, яку я прочитала, це «Сьоме літо». Я, на жаль, книжку віддала подрузі почитати, тому в мене з собою немає книги, але нічого, я вам все одно розповім взагалі, в принципі, про сюжет та про свої враження від прочитання цієї книги. Книгу я купувала лише через те, що я бачила, як дівчата плачуть у буктоці. Я не так сильно люблю ромкоми, але я дуже сильно люблю романи, над якими можна поплакати. І ось ця книга нібито мала би бути таким романом, від якого течуть просто сльози рікою по щокам. Але, на жаль, вона довела мене до сліз лише один єдиний раз, і я через це поклала їй не дуже високу оцінку, тому що, мабуть, мої очікування на цю книгу були трішки завищені. Через те, що я бачила емоції інших людей і очікувала, що там буде просто щось вау. Але ні. По сюжету в нас є дівчина та хлопець, які зустрічаються один раз в рік влітку. Через деякі обставини вони не можуть переїхати в одне із цих міст, де вони взагалі живуть окремо. Через це хлопець постійно приїжджає влітку до себе додому, в своє рідне місто, і там вони з цією дівчиною бачаться. Історія взагалі цікава, вона така, знаєте, трішки сумна, тому що там є трагічні події, вона інколи весела, ти смієшся, коли ти читаєш цю книгу. Ще мені дуже подобалось, що там є кафе на березі моря, де працює ця дівчина, головна героїня, там є пляж, пісок, сонечко, море. На літо ідеальна книжечка. Мені дуже подобалось читати ось ці описи, вони ніби занурюють тебе в цю книгу все більше і більше. Ось за це книжці великий плюс. Ще великий плюс я поклала головним героям за те, що вони вміють говорити один з одним. І мені не хотілося всю книгу, як інколи це буває, відправити головних героїв до психолога. Я не скажу, що ідеально на 100%, ніби вони пропрацьовані від початку до кінця. Ні, вони просто дійсно були суперадекватними людьми, які через свої якісь обставини не могли бути разом.
Ну і по сюжету книжки в нас з'являється ще один хлопець, який трішки привносить в цей сюжет таку ізюминку. В нього так само є деякі там трагічні обставини, через які він взагалі опинився в тому місці, де живе наша головна героїня. Хто він, чому він там і що там далі буде, це вже будуть спойлери, не буду вам про це розповідати. Але, в принципі, книга непогана. Якщо від неї не очікувати, що це буде трагічний роман, над яким ви будете ридати, а просто роман, тоді ця книжка просто буде суперова, особливо на літній період. А якщо брати книжки такі, над якими поплакати хочете, так от як я шукаю собі завжди плаксиві книжки, то я би особисто не дуже то і радила цю книгу. Моя оцінка сьомому літу – це 7 з 10. Мені здається, в принципі, це не дуже низька оцінка, але й не 8, 9, 10. З таким же самим тропом у нас є 9 листопада, книга від Колін Гувер. Я вже її на днях прочитала, і вона мені сподобалась в тисячі разів більше. Там було дійсно все, що я хотіла отримати від сьомого літа. Не буду поки що розповідати про 9 листопада, вже поговоримо в прочитане за листопад. Але якщо ви обираєте між цими двома книгами, я би вам радила 9 листопада все ж таки. Але можете і ту, і ту купити, скласти своє враження. Це буде взагалі найкращий вихід із цієї ситуації, коли ви хочете щось прочитати, а не знаєте що, то беріть дві книги. Це просто ідеально, я завжди так роблю. Наступна книжка, яку я прочитала в жовтні, це було «Дрібним шрифтом». І цю книжку ми брали на спільних читаннях з дівчатами. Це в нас роман, і я дуже сильно рада, що я прочитала цю книжку, тому що вона мені неймовірно сподобалась. По сюжету цієї книжки у нас є три брати-мільярдера, в них є дідусь, який помер, і він залишив заповіт, і кожному із своїх онуків він дав завдання. І якщо кожен із цих братів виконає це завдання, він отримує свою частку, там щось 25 мільярдів доларів, щось типу того. Дрібним шрифтом це цикл із трьох книжок. Кожна книжка буде окремо про кожного брата. В цій книжці нам розповідається, якщо не помиляюсь, про наймолодшого брата на ім'я Роуен. І дідусь йому дав таке завдання, що він має очолити на півроку цей парк розваг Dreamland, стати директором і взагалі покращити цей парк розваг, і тоді він отримує свою частку. Коли він уже потрапляє в цей парк розваг, знайомиться там із нашою головною героїнею на ім'я Захра, і між ними спалахує ненависть. Тому ця книжка у нас із тропом від ненависті до кохання, я би так сказала. Хто любить ось такі тропи в романах, в ромкомах, тоді це для вас. Що взагалі я можу сказати про цю книгу? Для початку вона мені дуже сильно сподобалася, а особливо гумор.
Тут був такий, знаєте, гумор, який я просто обожнюю. Трішки такий чорний, трішки такий, знаєте, щоб підколоти когось сарказмом, такий от прям смачний гумор, от прям в ціль, знаєте, в десяточку. Відсміялася вголос, я зачитувала цитати, і мені хотілося прям читати і читати далі. Я була в захваті від того, яка вона прикольна взагалі, ця книга. Вона, знаєте, дарувала мені ті емоції, які я би хотіла отримувати від романів та ромкомів. Коли ти читаєш, ти ніби і трішки переживаєш за героїв, тобі і смішно, ти і злишся. Інколи, знаєте, коли головний герой робить якусь фігню, ти думаєш, божечки, як взагалі таке можна пробачити і так далі. Ось ці всі емоції, вони в мене були, коли я читала цю книгу. Вона мені неймовірно через це сподобалася. Я поклала їй оцінку 10 з 10. Я би хотіла більше таких книжок читати. Мені дійсно подобаються ось такі романи. Наступні дві книги я взяла в місцевій бібліотеці прочитати, і одна із них – це 451 градус за Фаренгейтом. Це була моя перша антиутопія в житті, яку я читала. Вона, знаєте, мене заводила одночасно в нечитун, але одночасно мені дуже сильно хотілося її читати. Таке в мене, мабуть, було вперше, тому що ще я ніколи не пам'ятаю, щоб книжка дарувала мені ось таку емоцію. Коли я її читаю, мені цікаво, але як тільки я закриваю книжку і відкладаю десь, мені не хочеться її читати. Вона взагалі маленька, я її прочитала щось за 3 години з чимось, але я читала її 4 дні. Кожне речення цієї книжки, воно має якийсь сенс. Ти прям маєш читати і вдумуватися. Вона настільки така багатогранна, вона дарує купу різних емоцій. Ти читаєш і ти думаєш, боже, наскільки це геніально. І ось через це ця книга мені дуже подобалася. Тому що взагалі ця книжка написана ще в 50-х роках, але мені здається, вона до цих пір актуальна зі своїми проблемами і своєю тематикою. У сюжету книги нам розповідають, що це недалеке майбутнє після ядерної війни, коли уряд хотів приборкати людей і придумував різні правила, як би це можна було би зробити. І ось одні із правил це було те, що не дозволялося читати книги, будь-яким чином розвиватися, і навпаки дозволялося дивитися якісь тупі телепередачі по телевізору, які не несуть взагалі ніякого сенсу. Через це люди стали менше спілкуватися між собою, вони стали не любити своїх дітей, мабуть, навіть ненавидіти, я б сказала. Вони ганяли на своїх цих реактивних автомобілях на високих швидкостях по вулицям, і їм за це нічого не було. Коли читаєш ось цю книгу і розумієш, що якщо дійсно перестати читати і дивитися тільки тупі телепередачі, листати там стрічку Тіктока, то деградація людини просто буде не за горами.
І мені здається, що ця книга якраз таки хотіла нам це показати, хоча, я думаю, в цій книзі не тільки цей сенс, їх тут є десятки, кожна людина буде бачити для себе щось своє. Ну і далі по сюжету в нас є головний герой, це пожежник. В той час, коли заборонялося читати книги, пожежники виконували тільки одну єдину роль – це спалювання книг. Вони вже не тушили пожежі, як раніше, або як в нас взагалі в нормальному житті, так, пожежники, вони тушать пожежі. В цій книжці пожежники навпаки палили книжки разом із будинками, а інколи і з людьми, якщо люди відмовлялися залишати книги і виходити із будинку. І ось у нас в цій книзі якраз трапилася така ситуація, коли одна жінка відмовилася вийти з будинку, і пожежники разом із цією жінкою спалили весь будинок і ті всі книги. І ось після цього наш головний герой задумався про те, що а може я можу щось змінити, і може не завжди має бути так, як нам сказала ось ця влада. І він почав якимись своїми кроками, маленькими, а інколи не дуже маленькими, щось міняти. До чого це все призвело і так далі, це вже кінцівка книжки, не буду спойлерити, можливо, ви хочете прочитати. А якщо вже читали, то напишіть, будь ласка, в коментарях, який ви сенс побачили в цій книзі, чи вона вам сподобалася. Можливо, давайте обговоримо трішки цю книжку, тому що вона дійсно, знаєте, така не сучасна, але із сучасними проблемами. Наступна книга – це «Кравчиня з Парижу», і вона точно потрапляє в мій топ-10 прочитаних за рік, тому що вона настільки мені сподобалася, що я тепер раджу її абсолютно всім прочитати. Мабуть, я її буду перечитувати точно не один раз. Цю книжку я взяла в бібліотеці місцевій, вже замовила і собі ще один примірник, щоб він в мене був на моїх полицях. Настільки мені от сподобалася ця книга, просто уявіть собі. В принципі, книжка не маленька, тут майже 450 сторінок, і вона написана малюсеньким шрифтом. Тому я її читала десь 5 днів, але вона мені подобалася настільки, що, знаєте, коли цікаво дізнатись, чим закінчилась книга, але ти не хочеш, щоб вона закінчилась, і ти ніби відтягуєш цей момент. Ось це було про цю книжку. По сюжету в нас є жінка, яка розповідає повністю біографію свого життя від початку до кінця. Це все вигадана історія, як нам написала авторка в кінці. Ось тому що я інколи читала і думала, а може це якась автобіографія, а може це про якусь дійсно людину, яка в реальному житті жила. І кожен розділ має якусь свою назву, наприклад, губна помада. І ось там в цьому розділі розповідаються якісь подробиці із життя цієї головної героїні. І цей розділ закінчується якоюсь історією, де задіяна губна помада. Наприклад, наступний розділ у нас там буде про пудру для обличчя. І так само нам розповідається якась історія, яка закінчується з чимось пов'язаним із пудрою для обличчя. Мені це неймовірно сподобалося, це дійсно така цікава задумка. Я такого просто ще не читала. Можливо, є такі книжки, я ще мало взагалі, в принципі, книжок читала, але в цій книзі я таке побачила вперше, і мені дуже сильно це сподобалось. Розпочинається у нас із підліткового віку, почалася війна, Друга світова, коли німці прийшли в їхнє місто. На той момент там була така подія дуже важка, що я читала просто ніби з закритими очима, бо я не хотіла це читати. Я не буду казати це, тому що це спойлер буде, але через цю подію все пішло шкереберть і нас привело саме до того, до чого привело, в принципі, вся книжка, вся історія <laughs> нас приводила до того, що в нас були такі, знаєте, флешбеки на цю подію. У нас головна героїня в свої 16 років повинна була переїхати від своїх батьків, і після переїзду вона навчилася шити одяг і стала кравчинею. Вона потрапляла до різних людей на роботу і поки не потрапила вже до самого Діору. Відбувається перший його показ мод. В цьому показі мод наша головна героїня Роза якраз йому й допомогла. Через це він став відомим, в принципі. І ось після цих всіх подій у нас іде розповідь про становлення Рози як кравчині, потім як бізнес-вумен, як подруги, як дружини. Мені здається, що таку книгу має прочитати дійсно кожна жінка. Вона, знаєте, ніби як база, як серіал «Відчайдушні домогосподарки» бачили всі дівчата. Так само і ця книга. Цю книгу має прочитати кожна жінка. Я би не сказала, що вона прям повчальна або дуже феміністична. Тут воно є, в принципі, але воно так переплетено із сюжетом, що автор нас не те, щоби навчає, що ось ти маєш бути такою, ти маєш бути такою. Ні, ми просто читаємо історію цієї жінки, і ця історія нас надихає на щось. Ось так от я би сказала, це надихаюча книга, тому я дуже її раджу, це 100 із 10, і я обов'язково буду її перечитувати ще не один раз. Наступна книжка – це в нас Рут Веа «Жінка з каюти номер 10». Я все-таки вирішила починати читати Рут Веа і вирішила читати її в такій послідовності, як писала книги авторка саме Рут Веа. І ось в цій послідовності я і читаю її книжки. Перша книжка в нас «У лісі, лісі темному», вона видана українською мовою, але, на жаль, в видавництвах і в книгарнях в наявності її немає, а на OLX ціна 500 гривень мене трішки кусає, <laughs> тому я не знаю, я написала РМ, запитала, чи вони будуть видавати книжку. Вони сказали, що поки що ні, можливо, там колись, не знаю, буде, не буде, але побачимо. Ось, а наступна книжка – це у нас «Жінка з каюти номер 10». Ось так почалося, в принципі, моє знайомство із цією авторкою. Це книжка «Детектив», і нам розповідають про головну героїню на ім'я Лора. На початку книги її грабують в її власному будинку.
В неї починається висока тривожність, вона не може спати, не може їсти, вона просто півкнижки п'є. Мені інколи здавалося, що це просто книжка про якусь алкоголічку. Але далі по роботі її відправляють в подорож на круїзному лайнері. Цей круїзний лайнер вперше потрапляє в океан, і ця наша журналістка має розрекламувати наш лайнер. Вона потрапляє на цей лайнер, вона розуміє, що забула туш, і вона просить свою сусідку по іншій каюті, щоб та позичила туш. Першу ж ніч наша Лора чує, нібито що тіло впало у воду. Вона підіймає весь корабель просто на ноги, щоб роз'яснити, що це взагалі було і чи було насправді. І виясняється, що в сусідній каюті у нас не було ніякої дівчини. Той гість, який мав жити в сусідній каюті, він взагалі не приїхав на цей лайнер. Та каюта була пуста. Чи це вигадка? Чи це дійсно справді все так і було? Чи було вбивство, чи не було вбивство? Все це ми дізнаємося вже, коли читаємо цю книгу. Мені було неймовірно легко читати, вона прям написана дуже простими словами. І я прямо як по маслу мені йшла ця книга, я її читала з супер великим задоволенням. Мені дійсно було цікаво, чим вона закінчиться, і чи відгадаю я взагалі, хто був вбивця, чи був взагалі вбивця, знаєте, тому що я коли читаю ось такі детективи, я просто починаю підозрювати абсолютно всіх. І все одно я не відгадала, чим закінчиться ця книжка. Так воно буває, нібито підозрюєш всіх, а кінцівка все одно не така, як ти собі могла уявити. Тому книга мені сподобалась, я їй поклала 9 з 10. Як для першого знайомства із Рут Веа, мені здається, це було просто ідеально. Я би не сказала, що це прям супер вау книжка. І я би не сказала, що це просто нудна книжка. Ні, вона взагалі не нудна, вона дійсно цікава, мені вона дійсно сподобалася. Як для першої книжки, яку я прочитала від Рут Веа, вона мені ідеально підійшла. В мене є бажання знайомитися далі з її книгами, і мені здається, що якась наступна книжка буде ще краще, ніж ця, тому що мені навіть дуже багато дівчат про це писали, що це не сама найкраща книга цієї авторки, а якщо це не сама найкраща книга, а вона мені ще й настільки сподобалась, то я собі уявляю, що буде далі, тому 10 з 10 я приберегла для якоїсь наступної книжечки. Якщо ви читали якісь книги від Рут Веа, також напишіть, будь ласка, про це в коментарях і напишіть, яка ваша найулюбленіша її книжка, яка книжка, яка вам найменше сподобалась. Остання прочитана книжка мною в жовтні – це «Король Неверленду». Я не знала, чи сподобається мені ця книга, тому що я на неї бачила дуже багато поганих відгуків.
Потім я почала бачити хороші відгуки, і я вирішила, що поки я її сама не прочитаю, я не буду вірити жодному відгуку, тому що в мене також є свої специфічні якісь смаки, і не завжди всі відгуки, які я чую, потім сходяться із моїми. Є багато книжок, які комусь не сподобались, а мені сподобались, або навпаки. Отже, Король Неверленду – це в нас ретелінг на казку про Пітер Пена. Це в нас ретелінг 18+. Дуже сильний <laughs> 18+, я би так сказала. Це дарк роман. По сюжету нам розповідають про Пітер Пена, і колись дуже давно він втратив свою силу. І в цьому замішана жінка із родини Дарлінгів. Коли в жіночому роді Дарлінгів комусь стукає 18 років, то цей Пітер Пен викрадає цю дівчину в своє королівство, щоб вона змогла допомогти віднайти йому свою силу. Сюжет мені сподобався. Крім 18+, тут є ще дуже багато всього цікавого. Тут у нас є феї, тут у нас є гноми, тут у нас є пірати, є тінь смерті і тінь життя. Що вони також означають, це дуже все цікаво. Як це все проявляється, також все цікаво. Сцен 18+ тут було всього-навсього 3. Три сцени на книжку 18+, я би не сказала, що це дуже багато. Це в нас взагалі перша книжка із циклу. В циклі всього 4 книжки, і я дуже з нетерпінням чекаю наступну книгу, тому що ця закінчилася дуже інтригуюче, і я хочу дізнатися, що ж там буде далі. Я дуже рада, що я не послухала погані відгуки і все ж таки купила цю книжку. Я не пожалкувала абсолютно про це. Мені подобається взагалі, як вона виглядає. В принципі, вона дуже малесенька, я її прочитала за один день. Я реально зранку почала, вечором вже її закінчила, і так я закінчила свій жовтень. Цій книзі я покладу, мабуть, оцінку 9 із 10. Радити цю книгу я буду тим, хто вже має базу із дарк-романів, хто любить Гудзики та мережу, хто любить Аделіну, Пенелопу Дуглас. Ось, будь ласка, ось це от беріть, читайте, воно вам по-любому має зайти, тому що це прикольна книжечка. Вона для розваги, вона коротенька, вона цікава, в неї є цікавий світоустрій. Мені сподобалося, ось на 9 з 10 це ідеальна книжечка. Що ж, я вам розповіла про всі 7 книг, які я прочитала в жовтні. Також буду чекати на ваші коментарі, скільки ви прочитали книжок за жовтень і яка була найкраща прочитана ваша книга. Також буду чекати ваші підписки та лайки. А я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Па-па!